Міфи Давньої Греції. Енеїда. Історія перша. Еней утікає з Трої. Герой Троянської війни Еней був сином богині кохання Афродити й онука троянського царя Їла Анхіза. За те, що Анхіз розбовкав людям про кохання безсмертної богині Афродити до нього, Зевс осліпив його. Та все-таки боги не полишали старого Анхіза без свого покровительства. Коли Еней ухвалив рішення втікати з палаючої Трої, забравши родину та священий паладій, Анхіз спершу спротивився цьому. Він ні за що не хотів залишати рідне місто батька. Аж раптом над головою Енеєвого сина Асканія засвітилося золотаве полум'я, мов би загорілося волосся. Батьки кинулися гасити вогонь, проте вода не могла його залити. Тоді старий Анхіз збагнув, що полум'я – то божий знак. У далекім краю малого Асканія чекає славна будучина. Тож дід нарешті згодився втікати з Трої разом з Енеєм і всією родиною. Еней зібрав усю родину, дав батькові в руки священні пенати, фігурки домашніх богів-хоронителів, а сам завдав старого на плечі та поніс на гору Іду. Там до Енеєвої родини приєдналися троянці, які вціліли у жахливій різанині, що її греки вчинили в Трої. Зладнавши 20 кораблів, Еней та його супутники відпливли геть із рідного спустошеного міста і взяли курс на Тракію. Боги були милостиві до Енея, і він щасливо дістався берегів Тракії, висадився там і заснував місто, яке назвав власним іменем. Проте довго затримуватися в Тракії Еней не збирався. Він вирушив на острів Делос, аби запитати оракула, куди йому прямувати далі. Оракул дав туманну відповідь, якої Еней гаразд не второпав, і не було кому її витлумачити. Отож і рушив на острів Крит. Та й на Криті йому не довелося затриматися надовго. Одної ночі уві сні до Енея прийшли всі боги його домашнього вогнища, пенати, що їх він вивіз з охопленої вогнем Трої. «Енею, вислухай волю сонцесяйного Аполлона», – мовили вони. «Боги піднесуть і звеличать твій рід, дадуть йому владу над цілим світом, але ти маєш збудувати столицю, достойну славетного свого роду. Тобі не можна залишатися на Криті. Місцевість знана греками як край Гесперид. Ось твоя майбутня батьківщина, родючий і багатий край, і саме туди тобі час прямувати». Прокинувшись уранці, Еней почав мерщій ладнатися в дорогу.
Історія друга. Еней і Дідона. Незабаром Еней знову вирушив у далеку путь. Дорогою троянці зробили одну зупинку на острові Сицилія, проте ця зупинка стала фатальною для старого Енеєвого батька Анхіза. Саме тут він занедужав і невдовзі помер. Еней справив батькові бучний похорон, а згодом вирушив далі. Та щойно Енеєві кораблі випливли у відкрите море, як могутня Гера, яка у Троянській війні була на боці греків і чинила всілякі капості троянцям, наслала страшенну бурю. З моря випірнули жахливі морські чудовиська й оточили Енеїв флот. Володар вітрів Еол зібрав усі чотири вітри – північний вітер Борей, західний вітер Зефір, східний вітер Евр та південний вітер Нот, і наказав їм одночасно дути на флот Енея. Кораблі кидало на височених хвилях з боку в бік і нарешті прибило аж до берегів Карфагену в далекій Африці. Царицею Карфагену була сестра тирського царя Пігмаліона, красуня Дідона. Захланний Пігмаліон хотів заволодіти багатством сестри. Отож одного разу підступно вбив її чоловіка. Дідоні довелося втікати з рідної домівки аж у Східну Африку, де вона знайшла притулок у берберійського царя Ярба. Хитрий Ярб хоч і прийняв до себе чужеземку, проте не поспішав допомагати їй. Він пообіцяв дати Дідоні стільки землі, скільки вкриє воляча шкура. Але мудра Дідона легко обкрутила жадібного царя. Вона покраяла волячу шкуру на тонкі смужки і відміряла ними величезну ділянку землі, де згодом і заснувала своє місто-державу – Карфаген. Коли Еней висадився на берегах Карфагену, Дідона радо вітала і його, і всіх його супутників, троянців. Вона влаштувала на честь гостей бучну учту. Богиня Афродита, покровителька троянців, вирішила, що Енеєві було б найкраще зостатися в Карфагені, отож оселила в серці Дідони кохання до красеня героя Енея. Цілісінькі дні Дідона не розлучалася з Енеєм, захоплено слухала його оповіді про Троянську війну, про страшне лихо, яке трапилося з його містом, про небезпечну морську мандрівку. Та володар богів Зевс мав щодо Енея зовсім інші плани. Одного дня він через свого вісника звелів Енеєві залишити Карфаген і вирушати далі. Хоч яка гарна й чарівна була цариця Дідона, а проте Еней зміг встояти проти її чарів і зоставити гостинну країну. Дідона довго вмовляла Енея залишитися з нею, але Троянський герой одного дня потихеньку сів на корабель і відплив від берегів Карфагену. Коли Дідона дізналася про таємну втечу коханого, горю її не було меж. Вона звеліла спорудити височенне вогнище, сама вилізла на нього та зарізалася мечем, який подарував їй зрадливий Еней. Потому карфагеняни запалили кострище, і прекрасна цариця згоріла. Історія третя. Еней і Лавінія. Троянський герой спрямував свої кораблі до берегів Сицилії, де рік тому поховав власного батька Анхіза. Саме тут, на могилі батька, Еней влаштував похоронні ігри та змагання на честь Анхіза. Він уже готовий був знятися з якоря і прямувати далі. Але троянські жінки, стомлені нескінченними блуканнями чужими землями, спалили декілька кораблів і відмовилися знову плисти світ за очі. Енеєві довелося заснувати на Сицилії місто, де зосталося жіноцтво, старші люди та деякі троянці, котрі не хотіли плисти далі. І ось нарешті Еней спорядив кораблі, що вціліли, і вирушив у путь. Незабаром він прибув у місто Куми. У Кумах мешкала знана пророчиця Сивіла, яка написала 9 таємних книг пророцтв. Еней звернувся до кумської Сивіли з проханням витлумачити йому майбутнє. Але Сивіла порадила троянському героєві спуститися в Аїд, щоб дізнатися свою долю від власного батька Анхіза. «Дорогою до царства тіней, – мовила пророчиця Сивіла, – тобі трапиться золота гілка. Принеси її в жертву володарці Аїду Персефоні, і вона допоможе тобі. Еней послухався Сивілу і незабаром спустився в похмуре царство тіней. Золоту гілку, яку він знайшов дорогою, він приніс у жертву Аїдовій дружині, богині Персефоні, і вона допомогла Енеєві розшукати серед мертвих свого батька. Старий Анхіз радо провістив синові безхмарнє майбутнє. За волею богів Еней буде засновником славетного войовничого народу, а його нащадки володітимуть половиною світу. Повернувшись з Аїду, Еней плив іще кілька днів і нарешті причалив до берегів річки Тибр. Тут його радо вітав цар аборигенів Латин і навіть дав йому землю у своїх володіннях, щоб Еней побудував нове місто. Цар Латин настільки вподобав мужнього і гарного троянського героя, що запропонував йому руку своєї дочки Лавінії.
Латин зовсім забув, що перед тим уже обіцяв руку дочки царю Рутулів Турну. Дізнавшись про те, що Еней збирається взяти шлюб з його колишньою нареченою Лавінією, цар Турн зібрав військо та пішов війною на троянців і царя Латина. Хоч яким численним було військо Турна, але троянці разом з аборигенами запекло боролися. Боги були на боці Енея, тож коли Турн підібрався до троянського флоту і хотів його підпалити, олімпійці обернули кораблі на Нереїд і не дозволили їх знищити. А розгніваний Еней викликав Турна на двобій. Одним влучним ударом він убив рутульського царя Турна і здобув перемогу у війні. Розбивши військо Турна, Еней одружився з Лавінією і заснував нове місто, яке на честь дружини назвав Лавінієм. Довго й щасливо жили в новому місті Еней та Лавінія, а по смерті царя Латина успадкували його царство. Історія четверта. Асканій і біла свиня. Довгі роки вже царював Еней у місті Лавінії. Його син Асканій зріс і змужнів. І от одного разу батько вирушив до оракула, щоб той провістив долю синові. Оракул промовив до Енея: «За волею богів Асканій не може залишитися в місті Лавінії. Вирушайте в дорогу вдвох із сином і йдіть, доки не змучитеся. І коли ви блукатимете у пустельній місцевості, і вам здаватиметься, що подорож ваша марна, на березі річки попід дубом ви побачите білу свиню. Вона годуватиме таких самих біленьких, як вона, поросят. Саме на цьому місці ви маєте збудувати нове місто, в якому царюватиме Асканій. Еней послухався оракула, і незабаром вони з сином вирушили в далеку дорогу. Довго блукали вони пустельними землями і уже почали втрачати надію. Аж раптом сповнилося пророцтво оракула. На березі невідомої річки, під розлогим віттям дуба, вони уздріли білу свиню, яка годувала білих поросят. Зраділи Еней та Асканій. Прийшов кінець їхній виснажливій подорожі. Отут буде засноване нове місто – Альба-Лонга. Зненацька біла хмара огорнула Енея, і він зник. Довго кликав Асканій свого батька, довго шукав, але той наче під землю запався. Та одного разу у вісні явився Еней синові, вдягнений у блискучі обладунки, і розповів, що то могутній Зевс звелів забрати троянського героя Енея на Олімп, щоб він жив тепер серед безсмертних.
Історія п'ята. Ромул і Рем. Багато щасливих років царював Асканій у новозаснованому місті, та прийшов і йому час спускатися назавжди у похмурий Аїд. Він передав престол Альба-Лонги своїм нащадкам. Спершу царював у Альба-Лонзі старший брат Нумітор, але заздрісний молодший брат Амулій зважився вигнати Нумітора з міста і захопити престол. Та у старшого брата була дочка Рея Сильвія, яка теж могла претендувати на царство. Амулій боявся, що якби Рея Сильвія народила нащадка, то він би відібрав у Амулія престол. І тоді новоспечений цар змусив племінницю стати жрицею богині Вести, яку давні греки ще називали Гестією, весталкою. Протягом 30 років весталка мала служити в храмі богині Вести, покровительки домашнього вогнища, підтримувати там вічний вогонь і не могла виходити заміж, і тільки через 30 років ставала вільною. Та одного разу Рея Сильвія, яка вже кілька років служила в храмі богині Вести, пішла до річки по воду. Там вона лягла спочити, і їй наснилося, що сам бог війни Арес спустився до неї з Олімпу й узяв її за дружину. Рея прокинулась і збагнула, що то був тільки сон. Вона набрала води і повернулася до храму, щоб і далі день у день виконувати нехитрі обов'язки весталки. Та незабаром вона відчула, що вагітна. За 9 місяців Рея Сильвія народила хлопчиків-близнюків Ромула й Рема. Коли Амулій почув про те, що Рея Сильвія народила хлопчиків, він страшенно перелякався і розгнівався. Він мерщій наказав утопити близнюків у річці Тибр, а саму племінницю живцем закопати в землю. Саме так у ті часи чинили з весталками, які насмілювалися порушити обітницю не виходити заміж і не народжувати дітей. А того року навесні Тибр розлився напрочуд широко. Слуги, яким Амулій звелів утопити близнюків, принесли хлопців на берег річки в кошику і кинули у хвилі. Та саме на ту пору з волі богів вода почала спадати, хвилі відступили, й малюки в кошику опинилися на сухому. Ромул і Рем, голодні та змерзлі, жалібно квилили.
Їхній плач почула вовчиця і спустилася з гір. Побачивши малюків, вона, замість роздерти здобич, почала годувати їх своїм молоком. Ромул і Рем були врятовані. А одного разу чередник Фаустул натрапив на вовчицю, яка годувала молоком людських дітей, хлопчиків-близнюків. Він був вражений цим неймовірним дивом і збагнув, що самі боги оберігають дітей. Фаустул взяв Ромула і Рема на виховання. Історія шоста. Ромул і Рем засновують місто. Ромул і Рем росли швидко й були міцні, як молоді дубочки. Одного дня, коли вони досягли повноліття, Фаустул завів із ними серйозну розмову. Фаустул уже давно збагнув, що такі гарні, дужі хлопці не можуть бути простими смертними, а мають бути синами безсмертного бога. Він знав про те, як Амулій звелів утопити в Тибрі близнюків Ромула і Рема, і здогадався, що його вихованці саме Ромул і Рем. Отож Фаустул розповів братам і про їхнього діда Нумітора, і про матір Рею Сильвію, і про підступного дядька Амулія. Запалали гнівом Ромул і Рем. Вони мерщій вирушили до Альба-Лонги й скинули з престолу Амулія. У місті знову зацарював старий Нумітор. Але Ромул і Рем вирішили не лишатися в Альба-Лонзі, а заснувати власне місто. Його вони збудували на тому місці, де колись їх вигодувала молоком вовчиця. І ось місто збудоване. Але ж чиїм іменем його назвати? Ромул хоче назвати місто на свою честь, а Рем – на свою. Довго сперечалися брати, але ніяк не могли дійти згоди. Й ось нарешті вони вирішили звернутися до олімпійських богів, щоб ті розсудили братів, послали їм який-небудь знак. І зовсім скоро Ромул побачив, що 6 яструбів прилетіли до нього і почали кружляти довкола його голови. Та тільки-но він хотів сказати брату про цей знак, як Рем закричав: «Я бачу 12 яструбів, які кружляють довкола моєї голови». Сварка розпалилася ще дужче. Брати почали битися, і довго жоден із них не мав переваги. Нарешті Рем вистрибнув на стіну, яку Ромул збудував довкола нового міста, і почав насміхатися з братової роботи. Ромул страшенно розсердився й убив рідного брата-близнюка. Історія сьома. Рим.
По смерті брата Ромул назвав нове місто на свою честь – Рома, себто Рим, і почав у ньому царювати. Але як можна царювати в місті, де зовсім немає мешканців? І Ромул вирішив запросити в нього мешканців інших міст. Ромул оголосив, що відтепер місто Рим буде притулком для кожного, хто захоче в ньому оселитися. Навіть злочинець може сміливо сховатися за стінами Рима й бути тут недоторканим. Отак до Рима почали стікатися злодії, раби, вигнанці, здебільшого чоловіки. Жінки з сусідніх містечок і селищ не хотіли одружуватися з таким набродом, і незабаром місто просто вимерло б, бо в ньому зовсім не було дітей. І тоді Ромул вигадав одну хитрість. Одного дня він оголосив, що влаштовує в Римі бучну гулянку. На учту запрошені мешканці сусідніх селищ, сабіняни, разом із жінками й дітьми. Гулянка була в розпалі. Сабіняни добре напилися молодого вина і не звертали уваги на те, що відбувається довкола. А тим часом Ромул подав римським парубкам заздалегідь умовлений знак, і вони потихеньку покрали усіх дівчат сабінянок. Коли сабіняни оговталися, на гулянці не лишилося жодної дівчини. Сабіняни страшенно розгнівалися і оголосили Риму війну. Дві армії вишикувалися одна супроти одної, готові до бою. Та зненацька дівчата-сабінянки вибігли просто на поле бою й стали поміж двох армій. Вони благали сабінян відмовитись від війни. Хай краще дівчата залишаться з римлянами, тільки б не гинули їхні батьки та брати у безглуздій різанині. Так було засноване славетне місто Рим. Ромул довго царював у ньому, а коли постарів, боги забрали його на Олімп, де він долучився до свого героїчного пращура Енея. Історія восьма. Від золотого до залізного віку. Еліни вірили, що давно-давно, коли на землі запанували олімпійські боги, люди вели блаженне життя, яке не затьмарювали ні сварки, ні війни, ні тяжка праця. То був золотий вік, коли боги створили людей, які не знали ні праці, ні старості. Вони все життя бенкетували, а помирали, мов би засинаючи. Земля сама давала багаті врожаї, люди володіли численними отарами худоби, а працювали тоді, коли мали до того охоту. Після смерті ці люди обернулися на добрих духів, людських рятівників. Після золотого віку прийшов срібний. Люди, які жили тоді, теж були незвичайними. Їхнє щасливе дитинство тривало ціле століття, зрілість і старість були нетривкими. Та чудові люди срібного віку загинули через власну пиху. Вони не хотіли приносити жертви богам, тож усемогутній Зевс розлютився і винищив їх. Він скинув їх під землю, в похмурий тартар. За срібним віком прийшов мідний. Люди мешкали в мідних житлах і працювали за допомогою мідних знарядь праці. До мідного віку люди не знали воєн, але в той час уже почався розбрат серед людей. Отож саме тоді з'явилися мідні обладунки. Люди мідного віку не знали землеробства, а засоби для життя здобували собі у війнах. Отак вони всі перебили одне одного та зникли з лиця землі. За мідним віком прийшло покоління героїв. Герої вели своє походження від богів, були войовничими, але благородними та справедливими. Більшість героїв загинули під час Троянської війни, та після смерті олімпійські боги нагородили їх безсмертям і переселили далеко-далеко на самісінький край землі, за високі гори й широкий океан, на острови блаженних. Там вони й досі живуть, не знаючи ні горя, ні праці, бо там зростає три врожаї на рік, а зелень цвіте й буяє. А за часом героїв прийшов залізний вік. Боги не дають людям передихнути від роботи й лихоліть. Життя коротке, діти народжуються вже старими. Люди потерпають від розбрату, і на землі царює не закон, а сила. Зникає сором, натомість від зла скоро не буде порятунку. Людство прямує до загибелі, бо всемогутній Зевс власною рукою знищить людей залізного віку, якщо вони не схаменуться. Кінець Енеїди.